Всім привіт! Мене звати Ярема Дух, а це коротке відео для тих, кому і цікаво, а що там в Раді, але десь треба брати час і на відпустку. Тому сьогодні випуск із села Христанівка на Полтавщині. А що там в Раді? Верховна Рада звільнила Арсена Авакова із посади міністра внутрішніх справ, але він навіть не прийшов до Ради, що там вже казати про звіт. Але, як то кажуть, краще на кілька років пізно, аніж ніколи. Новим головою ем ве ес став Денис Монастирський, котрий до того працював головою правоохоронного комітету Верховної Ради, а також входив до фракції «Слуга народу». Пан Монастирський рішуче заперечує свою будь-яку прив'язку до топ-чиновників ем ве ес, теперішніх чи колишніх. Саме таке йому закидають деякі блогери та журналісти. Що ж, може воно так і є, але новому міністру краще це показати ділами, а не розмовами. Наприклад, міністр Монастирський може невідкладно допомогти знайти справедливість у справах про вбивство журналіста Павла Шеремета, п'ятирічного Кирила Тлявова чи зґвалтування у відділенні у Кагарлику. Дії гучніші за слова, пане міністре. Народні депутати відмовилися допомогти важкохворим українцям. Верховна Рада відмовилася легалізувати медичний канабіс. Важливий момент. Справа не про траву, яку курять, а про олії на основі конопель. За деякими даними, близько двох мільйонів українців потребують ліків на основі медичного канабісу. Серед них і онкохворі, і хворі з Альцгеймером, і епілепсією, і навіть ветерани війни з Росією з посттравматичним синдромом. У законопроекті прописали чіткі обмеження, що, де, як і скільки можна вирощувати і продавати. Як на мене, головне з цього – це дозволити підприємцям вирощувати коноплі, виробляти з них ліки і, відповідно, створювати нові робочі місця та платити податки до державного бюджету. Бо сьогодні, сюрприз-сюрприз, ті ліки і так потрапляють до України, просто контрабандою. Відповідно, ніякі податки ніхто не платять, але возитимуть далі, бо люди купуватимуть, бо людям болить. Але знайшлися депутати майже у всіх фракціях, котрі вирішили захищати нас із вами. Але не від контрабанди, а від того, що нібито легалізація медичного канабісу накриє країну наркотиками. Ніби зараз ледь не на кожному будинку написано балончиком адреса телеграм-каналів, де всього у кілька кліків можна придбати наркотики. Може, насправді ці депутати захищали контрабанду, а не нас з вами? Лише сто вісімдесят чотири депутати вирішили, що допомогти важкохворим людям – це, в принципі, непогана частина їхньої роботи. А що в голові у інших? Спитайте самі. Я в описі залишу лінк на голосування, і ви самі зможете подивитися, хто як проголосував, а хто взагалі вийшов з зали засідань Верховної Ради. Там багато неприємних несподіванок. Клацайте і дізнаєтеся, чи соромно вам за своїх депутатів.
Короткі апдейти історії з попередніх випусків. Судова реформа. Є хороші новини. Верховна Рада проголосувала, і тепер нових суддів обиратимуть за участі міжнародних експертів. А теперішні члени Вищої ради правосуддя перевірять на доброчесність. Щоб не вдаватися в юридичні деталі, це хороші новини. Тепер чекаємо якісного виконання законів. Законопроекти про податки і про олігархів, про які я розказував в минулому випуску, пішли на доопрацювання в комітети. До закону про олігархів подали понад тисячу правок, а до закону про податки понад десять тисяч. Є висока ймовірність, що там є і нормальні правки, а не лише спам-правки, але в більшості випадків це як лотерея. Ти ніколи не знаєш, яку правку підтримає комітет, а яку ні. Буду слідкувати і триматиму вас в курсі. А що там в Раді? Верховна Рада спробувала потурбуватися про екологію. Для цього навіть провели окреме позачергове засідання. Спробували. Вийшло так собі, бо реально важливі закони, які зачіпають інтереси великих підприємств, не підтримали. Ось вам і велика деолігархізація. Наприклад, не пройшов законопроект про обов'язкову модернізацію підприємств і зменшення викидів в атмосферу. Всього-навсього сто дев'яносто три депутати за. Інші, мабуть, дихають якимось іншим повітрям, а не тим, що ми з вами. Або просто живуть на дачах в Італії чи Швейцарії. Також не підтримали надання юридичного статусу об'єктам смарагдової мережі. Це така всеєвропейська мережа природоохоронних територій. І в нас є об'єкти з цієї мережі, але без відповідного природоохоронного статусу, котрі би захищали їх. Але на іншому засіданні проголосували закон, котрий допоможе у збереженні лісів. Зокрема, офіційно визнали лісами самосійні ліси. Це коли на полі, яке давно не оброблялося, виліз... Виліз ліс. Це коли на полі, яке давно не оброблялося, виріс ліс. Але за документами це далі поле, а не ліс. І, відповідно, ліс можна вирубати без жодних наслідків. Тепер вже не можна. Чому ж депутати не підтримали збереження від забудовників смарагдової мережі, а підтримали ліси? Мабуть, у лісів кращі лобісти.
Я є Грут. Я є Грут.
І все ще триває історія із великим державним гербом. Президентський законопроект підтримали на відповідному комітеті, але в зал на голосування не винесли. Проте можуть винести вже у вересні, якщо зберуть потрібні три сотні голосів. Що таке великий державний герб та чи він нам потрібен, запрошую дивитися у моєму відео. Дякую усім, хто додивився до цього місця. Якщо вам цікаво, що це за село таке Христанівка та чому я тут, залишаю деталі в описі. Дякую усім за ваші лайки, коментарі та підтримку. Дякую дорогим патронам за підтримку. Ви класні. Якщо ви теж хочете стати класними, ось тут є лінк, клацайте, ставайте патроном. Ну і прошу ставити лайки, дзвоники, коментарі, оці всі звичайні, але потрібні ютубівські штуки. Наступного разу Верховна Рада збереться вже аж за місяць, двадцять третього та двадцять четвертого серпня, з нагоди саміту Кримська платформа та Дня Незалежності. Але ми з вами побачимося ще раніше. Будьте здорові! А що там в Раді?